Давайте розберемо поведінку крупного кита або гравця на ринку. Наприклад, уявімо, якщо є крупний гравець на ринку, він має ліквідність на один мільйон доларів. Що він робить? Від усієї суми він бере, наприклад, вісімсот тисяч. У флеті на ці вісімсот тисяч він формує свою основну коротку позицію. Щоб утримувати баланс і не дати ціні вирватися з діапазону, він бере ті двісті тисяч, що залишилися, і виставляє подушки по сто тисяч зверху і знизу. Ці ордери не для заробітку, а для контролю руху ціни, щоб створювати коридор і заманювати дрібних гравців. Коли основна позиція в шорт набрана, він прибирає буферні двісті тисяч. Ті самі двісті тисяч він починає використовувати як ударний об'єм по маркету, щоб створювати різке падіння, паніка плюс збір ліквідності. Так, ці двісті тисяч можуть йти йому в мінус, але це свідомо, бо основна мільйонна позиція в шорті відпрацьовує з великим плюсом.